Цей хаб створений для реалізації стратегії шкільного харчування під егідою першої леді України Олени Зеленської. На сьогодні змонтовані всі робочі місця для учнів, а це мається на увазі 17 робочих місць, обладнано робоче місце майстра, оснащено всім необхідним обладнанням, яке було закуплено за кошти державного бюджету. І, в принципі, ми готуємось к запуску кулінарного хабу. На сьогодні відбувається налагодження обладнання і в тому числі ознайомлення наших майстрів виробничого навчання з цим обладнанням, яким чином треба працювати, які параметри, які роботи можна виконувати.
Піца-піч має каміння, яке могло впітати вологу, тому його треба прожарити, як то кажуть. Конвекційну піч треба включити, подивитися, як вона набирає температуру, як працює парозволоження. Пекарську шафу теж треба, можна сказати, відпалити. І це обладнання вже буде через декілька годин готово для того, щоб на ньому працювати і робити випічку.
Контингент закладу складає 947 учнів. Навчання тут буде проходити в дві зміни. Одночасно може знаходитись до 20 учнів. Протягом дня тут може проходити десь до 50-60 здобувачів освіти, звичайно, в різний час, який можна забезпечувати організацію навчання.